Всім привіт! Мене звати Маша. Так, це друге відео за тиждень, я нікуди не поділася, я сподіваюся, що так буде і далі. Я дуже дякую всім, хто подивився минуле відео, хто залишив мені коментарі. Я завжди вдячна вам за лайки, за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Тож, будь ласка, не забувайте це робити, якщо у вас є таке бажання. Не стримуйте себе, бо я після минулого відео дуже замотивована була продовжувати і, звісно ж, кожне відео, яке отримує підтримку, мені дає нові сили, нову енергію, щоб далі знімати для вас щось цікавеньке. Наприклад, сьогодні я вирішила все ж таки зняти підбірку, ну, нібито весняних ароматів, і саме про, поговорити з вами про аромати з весняними квітами. Бо е, я, звісно ж, бачила багато підбірок на тему квіткових ароматів, як аромати з однією якоюсь квітковою нотою, так і аромати просто квіткові, різні, а вже ж особливо навесні, цих тем дуже багато. Але мені захотілося зібрати саме весняні квіти у цій підбірці, тому що, ну, це зараз найактуальніша тема. І е, мені було взагалі самі цікаво, скільки в мене набереться таких ароматів, бо я не на сто відсотків така квіткова дівчинка, я все ж таки, можливо, е, у якійсь рівній мірі різні напрямки намагаюся додати до своєї колекції, але все ж таки декілька ароматів в мене набралося. Тож не буду далі затягувати, давайте дивитися, що сьогодні я для вас підібрала. Я зізнаюся у коханні першому аромату цьому кожного разу, коли про нього кажу, і якщо буде треба, я буду продовжувати це робити, бо я дійсно дуже їм захоплююсь, я їм дуже сильно насолоджуюсь і сподіваюся, що у вас він викликає такі самі емоції. Це Idylle від Guerlain. Це аромат на таку, на самий початок весни. Взагалі-то це такі квіти, які можна і взимку носити, бо тут є така нота е, такого, знаєте, ніби морозного повітря, змішаного е, з квітами. Я його раніше називала, ніби це мускус, такий, знаєте, е, аспект, коли ти прасуєш білизну чисто, і оцей пар пахне саме так. Я частково залишаю цю думку, але все одно для мене тут більше це аромат холодної шкіри з квітковим парфумом і з косметикою людини, яка прийшла з вулиці в прохолодну погоду в тепло додому. І для, через це він для мене дуже сильно затишний, але щодо піраміди, тут, звісно ж, дуже багато квітів, в тому числі і весняних. Цей аромат я обрала через ноту бузка. Я тут відчуваю бузок, і я обожнюю взагалі ці квіти.
Так, вони дуже швидко псуються, коли ти їх купуєш, вони недовго стоять. Але оця чарівна весняна атмосфера, яку вони створюють, вартує того, на мій погляд. І тому тут для мене це такий спірний аромат, це все ж таки, нібито аромат, мені здається, більше все ж таки на прохолодну зимову погоду, але і навесні теж він гарно звучить, особливо коли вітер. В нього дуже гарний розкішний шлейф, це сто відсотків так. І я вважаю, що це дуже такий аромат жіночний, витончений, тендітний, але він заявляє про себе, тим не менш. Тому залюбки його вам сьогодні показую, і якщо ви ще раптом не знайомі з цим шедевром, я вам раджу швидко це виправляти. Наступний аромат не менш потужний, але зовсім з іншим вайбом. Це Kissing від Kilian. На жаль, цей аромат знятий. Можливо, його можна знайти на маркетплейсах, пошукайте, якщо вам цікава така тема, такий напрямок. Це аромат про конвалію. Ну, не тільки про конвалію, звісно ж, але вона тут відчувається і відчувається досить активно, але е, на старті. Щодо асоціацій з цим ароматом, я намагаюся уникати таких, знаєте, описів, коли уявіть собі, що ви поклали на букет з трояндами шкіряні рукавички і зверху полили це все ванільним сиропом, бо, звісно ж, ніхто в своєму житті такого робити, мабуть, не буде. Я, принаймні, точно. Але цей аромат в мене викликає такі дуже прості асоціації. Це коли букет з конваліями стоїть у вас на столі на кухні, і ви готуєте, ну, наприклад, какао і збиваєте молоко. Тут дуже солодка нота є. І це, в принципі, можна сказати, що це молоко з цукром, але я такого не зустрічала, щоб саме молоко було з цукром. Можливо, ви таке знаєте. Скоріше, я, наприклад, там вживаю, коли я хворію, молоко з медом тепле, але тут саме нота цукру. Відчувається така солодкавість, але не зрозуміло від чого, тобто просто цукор. І, звісно ж, лактонність. Багато лактонності, через це конвалія розчиняється ніби в цьому молоці. Тобто на початку, на старті конвалія чутна, і це мене певний час зупиняло від покупки цього аромату, бо я, ну, не настільки фанат ноти конвалії. До речі, в Idylle теж є конвалія, але там, ну, вона зовсім тонка, я її там майже не відчуваю. Тут вона класно поєднується з молочною лактонною нотою. Я б ніколи не подумала, що можна так гарно поєднати конвалію з молоком. І я цей аромат люблю у такий період, коли на вулиці холодно, іде дощ, пасмурно, настрою нема. А вам не те, що там треба зібратися просто вдома щось робити, якісь справи, треба кудись виходити. І от я підтримую себе цим ароматом в такі моменти, бо він Дарує такий затишок і в той самий час нагадує, що весна вже тут, вона близько, просто треба трошки почекати, скоро природа прокинеться. І цей аромат дуже класно виконує цю функцію, він тебе ніби пробуджує і у той самий час огортає і заспокоює. І це, звісно ж, для поціновувачів гурманіки, тобто, якщо ви не любите солодкі аромати, якщо ви не любите лактонні аромати, то, мабуть, це не ваша зупинка. Але якщо вас зацікавив мій опис і ви є поціновувачем такого напрямку, то я раджу вам пошукати хоча б від Levantic, бо це дуже гарний аромат. Парфум з нотою іриса. В мене був парфум від іншого бренду з цією нотою, але він нещодавно в мене закінчився. Чому я дуже радію, бо я радію, коли в мене закінчуються аромати. Я той парфумерний блогер, коли, який однаково радіє, коли купує нові аромати і коли вони закінчуються. Я покажу цей аромат, про який я тільки що згадала у відео про порожні флакони, яке виходить в мене двічі на рік, взимку і влітку. І е, тому зараз про нього не буду більше нічого казати. Розповім вам про дуже люксовий ірис, але через це він не менш прекрасний. Це була моя бажанка, і я рада, що я її виконала. Це La Vie Est Belle Iris Absolue. Тут ірис відчувається на старті і відчувається досить так яскраво. Тобто ця свіжість весняна, вона от прям ця морковність, все це тут є, як у нішевих парфумах. Але це не той аромат La Vie Est Belle, який не схожий більше на класичну La Vie Est Belle. Тут вона є. Тобто, знов-таки дисклеймер для вас, якщо ви не полюбляєте La Vie Est Belle, це теж не для вас, бо ви тут будете чути La Vie Est Belle. Без цього ніяк. Це ще така <laughs> старий зразок, так? Один з останніх, до речі. Але оця морквяність розбавляє цю солодкість, ці пачулі солодкі, як у La Vie Est Belle, і робить його більш носибельним, можливо, для когось, бо я ношу La Vie Est Belle, носила, подобається мені, я нічого проти не маю, звісно ж. Цей аромат теж на більш прохолодну погоду на мій смак, тільки через те, що він має оцей активний лавіабелівський е, підпис. І е, тому е, його зараз саме час носити. Я, щиро вам скажу, ще не носила, бо зараз у мене тут декілька ароматів в так званому, ну не те, що Project Penny, але в активному такому використанні в мене, тому я зосередилась на них. Але я думаю, що цей аромат, він актуальний з дві тисячі десятого року, зараз дві тисячі двадцять п'ятий, я не думаю, що один чи два <laughs> роки навіть змінять цю ситуацію, тому він мене чекає і час від часу я його так нюхаю, мені він дуже подобається.
І тому, якщо ви шукаєте ірис в люксі, але готові до того, що це буде не моноіріс і не так, як у нішевих парфумах, то придивіться до цього аромату, бо він теж зроблений якісно. І все ж таки, на мій смак, він вже починає оцю лінійку ароматів La Vie Est Belle, які відрізняються від La Vie Est Belle. Це такий перехідний момент ніби. Тому спробуйте, якщо ще його не знаєте, якщо ще з ним не знайомі. На жаль, у моїй колекції не знайшлося аромату квітучих вишень або інших квітучих дерев, на кшталт яблуні, не знаю, там, наприклад, абрикосу. Але в мене є аромат квітучого мигдалевого дерева. І я думаю, що це, в принципі, непогана альтернатива. Я кажу про аромат Cinema від Yves Saint Laurent, моє парфумерне я, одне з. І е, він ходить у рейтинг топ п'ять найбільш жіночних ароматів, на мій смак, в принципі, <laughs> існуючих, якщо чесно. Ви можете зі мною не погоджуватися, але для мене так пахне жіночність. Він стартує е, таким, знаєте, не те, щоб навіть квіткою мигдаля, він стартує саме мигдалевою нотою, але сирого мигдалю, не смаженого. І тільки трошки згодом він переходить у таку квітковість, у е, щось таке, можливо, більш марципанове навіть. Він не гурманський, але така фантазія на тему присутня. Я його вже порівнювала, мені здається, з такими, з таким печивом, з мигдаль, з мигдалю, бізе таким, але все ж таки він більше у квітковий бік, не у гурманський. І він настільки гарний, що мені іноді бракує слів, щоб його описати. Це дуже, звісно ж, сумно казати про все, що це гарно, це гарно, це гарно пахне. Але, ну, на жаль, поки що <laughs> мені бракує слів, щоб сказати про нього більше. Це аромат е, жінки, яка от просто існує і своїм існуванням вона прикрашає цей світ. Я його сприймаю саме так. Я розумію, чому така назва. Я дійсно можу собі уявити його на акторках золотої епохи Голлівуду, наприклад, наприклад, на Грейс Келлі, цілком і повністю. Мерлін Монро, можливо, теж таке б носила, але все ж таки він не настільки сексуально провокаційний, якою була ця прекрасна актриса. І тому все ж таки я б їй його, можливо, не дала носити. Але хто б мене питав? Тож, я бачу в цьому ароматі, в принципі, всіх кінодів, таких, знаєте, класичних. Тобто зараз інша епоха, інші якісь зразки жіночності, взагалі інша етика. Тому тут, можливо, трошки все ж таки в мене більш консервативний погляд на це. І мені цей аромат дійсно нагадує аромат для зірок Голлівуду. Тому він, до речі, доступний. Він нібито знятий, але його знайти досить легко. Я його зустрічала і у магазинах, я перепрошую.
І тому, в принципі, якщо ви його любите, але у вас його зараз немає, ви хочете його знайти, це можливо. Як на маркетплейсах я купувала залишок у флаконі, так і купила цілий флакон на мейкапі. Тому можете пошукати. Дуже його люблю, я його буду скоро носити і насолоджуватися, звісно ж, відчувати себе розкішною жінкою в цьому парфумі. Перша квартира, яку я винаймала, в мене була у двадцять три роки. І вона виходила вікнами на парк. І тому, коли почалася весна, і коли вона вже тривала певний час, в мене вдома, коли я відкривала вікна, стояв дуже стійкий аромат акації і жасміну. Тому, звісно ж, я хочу розповісти вам про аромат жасмін марципан, зрозуміло, з якою нотою. Для мене це зелений чай з жасміном і цукром. Цукор не через те, що він такий цукровий, гурманський, ванільний і просто взагалі вас мож-, можуть з'їсти, якщо ви його наносите, зовсім ні. Просто це все ж таки аромат з солодкою нотою. І оскільки сам жасмін має в собі це, можливо, навіть і цукор не треба додавати в цей чай. Але, ну, звісно ж, коли ми кажемо про чай, який заварюють, там жасмін вже не має цього меду в собі. Тому його додають. От додають цукор, додають мед, ви зрозуміли мене. І це дуже-дуже красиво. Єдиний недолік цього парфуму, ну, недолік, можливо, не для всіх, але я люблю, коли парфум чутно. Для мене це недолік, бо він не дифузний зовсім. Він стійкий досить, він тримається на руці десь близько чотирьох-п'яти годин. Для мене це досить стійко, і я люблю такі парфуми. Але все ж таки шлейфу нема. Я вчора гуляла з чоловіком ввечері, на вулиці було досить вітряно, ну тобто, якби аромат був дифузний, він би розносився просто всією вулицею. Але коли я його спитала, він сказав, що не пахне нічим. Я дала понюхати йому мою руку, яка пахла. Він каже, це дуже класний, дуже приємний, солодкий аромат, але я його від тебе не чую. Хоча я полилася їм два рази. Тобто я полилася їм, потім там вдягнула куртку, взулася, ще раз полилася їм, і все одно він його не чув. Тому, можливо, і добре, що його тут така велика кількість. Можливо, я колись знайду ту концентрацію і кількість пшиків, які е, задовольнять мою потребу у дифузності цього аромату, бо просто він дуже красивий. І це жасмін зовсім не індольний. Тут індольності нуль. Це е, такий, знаєте, жасмін, який дуже сильно так добре почистили. Можливо, через те він більш косметичний, ніж такий натуралістичний, але я не заперечую. Я не дуже полюбляю індольність в ароматах. І, до речі, в принципі, про все, що я не полюбляю в ароматах стосовно нот, я розповідала в одному зі своїх відео. В інфобоксі також буде посилання. Тому Цей аромат в мене однозначно фаворит у категорії жасмінових ароматів. Я навіть не впевнена, чи є в мене ще аромати з нотою жасміну, бо він закрив всі потреби мої в цьому. Тому я залюбки ношу його зараз. Я кваплюся це робити, бо тут вже починають квітнути апельсинові, лимонні дерева. Це дуже красиво і це дуже смачно пахне. Але якщо носити цей парфум, то його ніхто не ідентифікує, навіть якщо він буде шлейфовий, бо ці дерева пахнуть набагато гучніше. І вони ніби зливаються один з одним, хоча все ж таки Orange Blossom – це трошки інший напрямок ароматів. Він дуже схожий на жасмін, але вони відрізняються все ж таки. Тому, якби, можливо, все ж таки і все буде ок, але я хочу його носити якби перед цим періодом класним. В мене вже майже закінчилось відео, а я забула вам сказати, що я маю такий намір зняти відео відповіді на питання. В мене вже було таке відео на каналі, посилання я залишу в інфобоксі. І мені сподобався цей формат, і наскільки я бачила, вам теж він сподобався, ви писали мені приємні коментарі і писали, щоб я ще таке відео знімала. Я залюбки зніму це відео, але сама собі я, звісно ж, питання ставити не буду. Тому я чекаю вашої допомоги. Якщо в мене набереться десь приблизно вісім-десять запитань, можливо сім, бо іноді я довго відповідаю на якесь питання, яке мені найбільш зацікавило, наприклад, і це може затягнутися, тому давайте так від семи до десяти питань, якщо в мене набереться, то я таке відео зніму. Тож, якщо вас щось цікавить про мене, в принципі, я не проти відповісти на будь-які питання. Єдине, що, як я і минулого разу казала, я не буду відповідати на питання про батьків, про чоловіка, бо я іноді розповідаю про них у своїх відео, але все ж таки я поважаю їх приватність, це не публічні люди, я їх не знімаю, як ви бачите, тому, будь ласка, цих питань ставити не треба. Все, що стосується мене, те, що вас цікавить, я, ну, за можливості буду відповідати, тому чекаю. І тепер в нас останній парфум на сьогодні, це Anais Anais Premiere Delice Cacharel. І я цей аромат, мені здається, вже декілька разів згадувала у своїх відео, і я не заспокоюся, поки він не зникне з полиць через те, що ви його скупили. Бо це ніша у люксі, на мій погляд. Це дуже-дуже красива груша, але показую я вам його у цій підбірці через те, що тут я відчуваю півонію. Боже, дякую! Я так рідко відчуваю півонію в якихось ароматах, що тут я просто радію кожен раз, коли підношу цей блотер до носа, чи коли я наношу цей аромат на себе. Це дуже доступний аромат. Я не знаю, як зараз, я давно не перевіряла ціну, але я його купувала, мені здається, щось типу за двадцять євро.
І тут п'ятдесят мілілітрів, ну тобто це більш ніж достатньо мені з моєю колекцією. І я думаю, що всі, хто більш-менш парфзахоплені, мають там, наприклад, десять ароматів, п'ятдесят мілілітрів це за очі достатньо. Але, звісно ж, є, мені здається, більший формат, він не набагато дорожче коштує. Тому я вам раджу спробувати його, принаймні затестити. Саме це фланкер, я звертаю вашу увагу, це не класична версія, це не флагман, це фланкер Premiere Delice з грушею. І я взагалі люблю грушу в ароматах, в мене не так її багато. До речі, я зараз розповім вам про аромат швидко, який я сьогодні тестила, де нібито повинна була бути груша, але її там не було. Е, спойлер. Тут вона є. І він дуже схожий на аромат Dulce P від ел ем Parfums, теж про це завжди кажу, в мене навіть є відео, де я їх порівнюю, але мені здається, я вже достатньо відео <laughs> залишила в інфобоксі, тому наступного разу покажу. Я його бачу на травень, на липень, на липень, на червень. Ну і, в принципі, на липень теж, мені здається, цей аромат нікого не придушить. Він не занадто гучний, але, можливо, це теж залежить від кількості нанесень, треба експериментувати. І, в принципі, я думаю, що навіть якщо він буде досить гучний, він все одно нікого не придушить, не буде дратувати, бо в ньому немає таких, знаєте, крикливих нот. Він дуже деликатний, тендітний і такий, от саме приємний, знаєте, от, от і все. Але все ж таки, от тут півонія, принаймні в люксі, мені здається, одна з таких найбільш гарних і е, зчитуємих. Тому що півонію, в принципі, додають у піраміду багатьох ароматів. Але я от не, не чую її там, не чую і все, а я обожнюю піони, тому я знаю, як вони пахнуть. Я, звісно ж, не чекаю від парфумів, в принципі, що вони прям відтворять один в один аромат, і його реалістичність буде на сто відсотків співпадати, але хоча б, щоб це було щось хоча б віддалено схоже. І от тут це є. Тому я вам раджу ознайомитись з цим ароматом, поки його з якихось причин не зняли, бо, ви знаєте, бренди це люблять, нас підсадити на щось, а потім сказати все, до побачення, більше цього не буде. Тепер е, можеш кусати лікті. Тому, щоб не кусати лікті, я вам раджу цим ароматом познайомитись у найближчий час, якщо ви полюбляєте ноти груші та півонії. Ну і давайте такий бонус. Е, про ноту груші я почала казати. Зараз чомусь на цей аромат я побачила знов якийсь хайп пішов, можливо, через те, що вийшов фланкер. І я така думаю, господи, скільки можна носитися з ним, вже всі про нього чули, про нього вже багато розповіли, знов його дістали, навіщо? Але потім я зрозуміла, що взагалі-то всі про нього чули, але я його не тестувала. Я тестувала його молодшого брата. Не буду тягнути інтригу, я кажу про аромат Guidance від Amouage.
Так, я знаю, що це бестселер, що, можливо, він зараз хіт розпівів разом з Бакарою, Кіркі, Ганімед, чи що там ще розпівають, Fleur Narcotique. Але краще пізно, ніж ніколи. Я просто не є фанаткою бренду Amouage. Я про це казала у відео про мої парфумерні ні стосовно брендів, якими я не користуюся. Я теж залишу посилання в інфобоксі, окей. І я чисто заради цікавості пішла його тестувати прямо сьогодні, бо я почула, що тут класне поєднання ніби груші з горіхами. На мій погляд, поки що єдиний аромат, де є поєднання груші з горіхами, як я це чую, це Аура від Mugler. Там всі чують різне. Я, наприклад, мабуть, на відміну від багатьох, хто про це каже, не знаю, як пахнуть тигрові ліани, які заявлені у піраміді, тому не можу сказати, чи пахне так аромат Аура, але я там відчуваю таку запечену грушу з горіхами. Звісно ж, зелень там теж присутня, але тим не менш. І от тут нема цього. Ну, не те, що нема того, що є в аурі, взагалі я не відчуваю тут грушу, от просто зеро. І також я не відчуваю тут горіхів. Але я тут відчуваю молочний сандал, причому, ну, хтось там каже сольоні огірки, хтось якісь бридкі речі взагалі про це казав. Я чесно не розумію, чому такий галас <laughs> здійняв цей аромат. Він приємний, він реально класний. Ну, просто, на мій погляд, знаєте, такі суперечки можуть викликати аромати на кшталт Ганімеду того ж, так, який такий іноземний, незрозумілий, ніби мінеральний, ніби чоловічий, жіночий, солодкий, мускусний, що з ним взагалі коїться? Не солодкий, перепрошую. Але е, ну, тут такого нема, <laughs> я не знаю. Я його на руці теж носила, це не тільки з блотера я його відчуваю. Його е, молодший брат, як я казала, Guidance сорок шість, на мені в якийсь певний момент просто адськи почав видавати цей штучний мускус, який я не люблю, взагалі не переношу. Це не амбродерево, але ну, для мене це за рейтингом несприйняття стоїть також на першому місці. Тут цього нема. Я думала, він буде амбродеревини таки прям сильно. Тому я поки для себе не знайшла відповіді на питання, чому люди його не люблять. Я не кажу, що його треба любити, прямо обожнювати, але він нічим не дратує. Ну, знаєте, я з тих людей, хто носить This is Her від Zadig і Voltaire, хоча, мені здається, теж такий пухнастик, біленький, кремовий, приємний, але багато хто його не любить і чує там теж цей мускус штучний, я не чую. Тому, звісно ж, ми всі різні, і тут сперечатися якби дивно, бо, ну, <laughs> у кожного свій смак, у кожного свій спосіб сприйняття ароматів, у кожного різна шкіра. Але для мене це сандал на кшталт Adults, наприклад, який я зараз ношу від Kilian. Такий, знаєте, молочнуватий, але от ніби взяли цей класичний сандал на кшталт Santal тридцять три і його змішали з якимось лактонними нотами. От я зараз його нюхаю, І от ніби горіховості нема, але є якась от така нота, така, <laughs> яка такий аспект може нагадати. Ну, тобто я б не сказала, що це прям горіхи, але от щось у цей бік все ж таки, мабуть, присутньо. Чесно, навіть не дивилася піраміду, бо, ну, <laughs> я не завжди дивлюсь, тільки для відео, мабуть. А, тому, якщо чесно, якби цей аромат коштував у два рази менше, ніж він коштує за п'ятдесят мілілітрів, можливо, я б собі його придбала. Але в мене є Adults, в мене є Parisian Musk, в мене є ще якісь сандали різні. І, ну, ще один сандал – це, ну, мабуть, не те, що мені потрібно. Хоча зараз я так сиджу, знаєте, трошки вже відлетіла, <laughs> починаю розмірковувати над цим. Ну, я зараз взагалі мало ароматів купую, тому не знаю, куди мене заведе ця доріжка. Але він мені сподобався. Я з тих, хто, кому він сподобався. Я не можу сказати, що я втратила голову і побіжу за ним просто зараз. Але що я, я його взагалі ніколи не захочу купити, я теж сказати не можу, бо е, ну, він з тих, які мені подобаються. Це перший амуаж. Перший, ви знаєте, так, кількість амуажів. Це перший, який я можу подумати, що я можу його купити. Все, от просто. Це такий визначний день для мене, <laughs> бо довгий час я думала, що це просто не мій бренд і ніколи моїм не буде. Але все змінюється. Багато я про Amouage розказала, мені здається, довше, ніж про всю мою підбірку. Ну, я думаю, що це завжди цікаво обговорити якісь такі контроверсійні аромати, тому якщо ви маєте якусь певну думку стосовно аромату Guidance, я також буду рада бачити вас в коментарях, як і, звісно ж, я буду рада почути, які ваші улюблені аромати квіткові з нотами весняних квітів. В мене ще є бажанка одна, це аромат з нотою бузка, але, можливо, я не буду зараз казати, який. Хочу трошки, знаєте, побути блогером, який інтригує. Я більш за все впевнена, що я його придбаю. В мене є ще одна покупка у планах, <laughs> тому не знаю, подивимось, що переможе. Але якщо його придбаю, я, звісно ж, вам його покажу, можливо, розпакую, бо я вже його хочу чотири роки, мені здається. Ну, не те, що постійно сиджу і думаю, він не настільки недоступний, але якось були інші пріоритети. Тому подивимось. Дякую, що були зі мною, подивилися це відео. Нагадую вам, якщо воно вам сподобалось, я буду рада бачити ваші лайки. Я буду рада бачити, що моє відео просувається, його рекомендує YouTube, звісно ж, бо мені завжди приємно бачити результати своєї роботи, такий фідбек. Тому, якщо ви мене підтримаєте, буду вам дуже вдячна, але пам'ятайте, що в будь-якому разі я вас дуже люблю і дякую, що ви тут зі мною. На цьому на сьогодні все. Побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!